Послання апостола Павла в Коринт. Лист, другий, останній розділ. Апостол Павло любить Коринт, любить коринтську церкву, і він оповідає їм, що він втретє готується до них прийти. Він дає їм останні цінні настанови, а також передає питання. Для церкви. Оце втретє до вас я йду. Кожна справа хай станеться вироком двох чи трьох свідків. Попереджував я й попереджую: як у вас був удруге, так тепер неприсутній отих. Що згрішили перед тим і всіх інших, що коли прийду знову, то я не помилую, через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. Бо, хоч Він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в Нім. Та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Ви пробовуєте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха, не для того, щоб виявились ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми будемо немов негідні. Бо нічого й не можемо ми проти правди, а за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимось, щоб були досконалими ви. Ось тому-то відсутній, пишу Це. Щоб, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, якою Господь мені дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі святі вас вітають. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога, й Отця, і причастя Святого Духа нехай буде за всіма вами. Амінь.